Німецький брендовий з колесами 29 дюймів. Алюмінієві обода, пістоновані, німецька резина, Schwalbe Smart Sam, касета дев'ятка, Alivio перемикач, новий ланцюг, касета теж виглядає нова. Шиманівський шатун на три зірки. Альтус передній перемикач. Рама в відмінному стані, вилочка амортизаційна, Сунтор, є блокатор гідравлічний, втулки теж шиманівські, гідравліка шиманівська, ергономічні гріпси, Алівіо манетки, якісна підніжка. Все як ви любите. Ціна такого велосипеда 17 999 гривень. Доступний в СМТ Куликів. Запрошую на тест-драйв, потестуєте. А хто з інших міст, беремо завдаток 500 гривень, пакуємо в коробочку, на решту оплачуєте на пошті, складаєте і насолоджуєтеся катанням.